Good to see you. You're very welcome. Please. You are very welcome, and your team.
Дуже радий бачити вас, вашу команду.
Thank you, Ambassador.
Дякую, пані посол, дякую вашій країні.
Thanks to your country. I had possibility to speak a little bit with your leader during our meeting two days ago.
У мене була можливість поговорити два дні назад.
Yes, uh, in Hungary.
Отже, ми дуже вдячні вашій команді, вашій країні, вашим людям за значну підтримку з початку війни і особливо сьогодні, коли ми не знаємо, які обставини
So we are very thankful to your team and your country and your people for huge support from the very beginning of the war, and uh, especially today when the, we don't know what circumstances will um, will be in the, in, in the nearest future, but we have to count on unity in Europe.
будуть у найближчому майбутньому, але нам треба розраховувати на єдність у Європі і, звичайно, на потужну адвокацію з балтійських, справді балтійських друзів.
And of course, on powerful advocating from Baltic, really Baltic friends.
Тому дякую вам велике, дякую, що ви залишаєтеся з нами
Um, and so, uh, thank you so much that you are, that you stay with us and uh, that you support us in E U and NATO.
і що ви підтримуєте нас у Євросоюзі, у НАТО. Не всі знаходяться на нашій стороні, але нам треба ваш гучний голос.
Maybe not everybody are on this side, but we need your loud advocacy.
Також дякую велике за військову підтримку, за нові рішення.
Also, thank you so much for military support, new decisions, and our um, document, bilateral document of security guarantees.
І наш двосторонній документ з гарантій безпеки, що ми можемо розраховувати також на вашу підтримку і завжди раді.
We count on, on your support. So you're always welcome.
Це велике задоволення зустрітися з вами. Я підписав новий пакет для України. Він не досить великий, це орієнтовно мільйон євро, але це важливо для зими, яка буде, яка скоро буде. Це стосовно форми одягу, певного озброєння, це важливо. І дозвольте мені запевнити, що естонські люди завжди будуть з Україною, з українцями, і ми будемо продовжувати надавати вам допомогу.
Helping you.